Вітаю! Сьогодні в мене рогалики за рецептом моєї мами та бабусі. Бюджетний та смачний рецепт. Для приготування тіста взяти сто вісімдесят грамів розтопленого масла або маргарини, сто вісімдесят мілілітрів кефіру, одне яйце, дві столові ложки цукру, чайну ложку соди, яку погасити оцтом, одну чайну ложку розпушувача та одну чайну ложку ванільного цукру. Борошна додаю стільки, щоб замісити м'яке тісто. Спочатку замішую тісто за допомогою лопатки, а тоді вже замішую руками. Тісто виходить м'якеньке та не липне до рук. Поставити на годину або й дві в холодильник. Поки тісто відстоюється в холодильнику, готую начинку. Сьогодні в мене вишні у власному соці. Також дуже смачно виходять рогалики з повидлом, нутеллою, шоколадною пастою, вареною згущенкою, маковою, горіховою начинкою. Також можна зробити з шматочками шоколаду. Начинку обирати за власним бажанням. Тісто поділити на шість кульок. Кожну кульку розкатати та поділити шпателем на вісім частин. На кожну частину поставити начинку, загорнути та сформувати рогалики. З цієї порції виходить сорок вісім штук. Простий та доступний рецепт. Ідеальна випічка на кожен день, до кави чи до чаю. Випікати рогалики при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуватися на свою духовку. Вийняти з духовки, охолодити та посипати цукровою пудрою. Готуйте обов'язково та діліться з друзями. Смачного!